Здравствуйте, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Хочу показати дещо з таких модернізацій, які можете. Є ще одна в нас коробка з звичайного ЮМЗ 6, але під передній ведучий міст, під праву сторону на МТЗ вони ставились, та покажу, куди вони ще ставили, що під нього підходить. Тобто тут одну купили, вона під резервом, друга ось є роздаточка така йде, шестерня йде в це корито, я вже показував в переднє відео. І є два передні ведучих моста, які ставились на цю коробку і на 8040. Хлопці, в кого мости такі стоять на юмзах, пишіть, може, в когось не на юмзах, тому що це турецький один і другий італіянський. Є в наявності. Тут уже вони почти зборка повністю є. Вам треба зробити просто пластину під свій передній ведучий міст. І тут є кріплення, куди його закріпити, як ви побачите. Тут стоїть уже двохсторонній циліндр вже в мостові. Такий міст один і другий. Як один такий, один такий. Дуже подробно вам покажу це все. Які вони. Може, комусь треба. Є в наявності, вони абсолютно нові, ніде не ставились. Код кому треба. Ось такий міст є по коду. І є такий міст. Тобто це все є в наявності. Три штуки залишилось, один вже продали. То кому треба, звертайтесь, і ще є два передніх ската чисто під міст. Отдельно не продаються. Хочу вам сказати. Так що пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти.